Якось трохи дивно виглядає. Якщо ми ось такого приберемо. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо садити цибулю. Чогось мені не вдається яскравіше зробити. Але добре. Так, усі повідомлення маємо, бачимо. Отже, друзі, це цибулька, деяка не проросла. Я повибираю та, яка проросла точно. Цю точно посадимо. От, а ті, які ще сидять, то, можливо, трохи пізніше посадимо. Так, <laughs> сидять, сплять. Отже, для цього у мене є дві такі коробки з-під печива. Звичайні там <laughs> залишки солодощів. От, звичайні картонні коробки, і ось цю плівочку я не знімала. Нехай буде як додатковий захист. Далі, всередину кладемо ось такі в мене пакети звичайні на 7 кг. Більше навряд чи треба. Так я собі думаю. Ось бачите, їх можна використовувати як сміттєві пакети і як пакетики для розсади. Значить, обов'язково пакет поліетилену. Не той пакет, що розкладається, бо ви застелите і з'ясується, що пакет розклався і у вас калюжа під вашою цибулею.
Аби такого не сталося, шукайте старі <laughs> поліетиленові пакети. Це в мене запас. Подивіться, треба з якого року. Не написано. Давній. Просто давній запас. Бо я зараз не можу знайти, де можуть продаватися пакетики такі поліетиленові. Так, розкриваємо. Нічого особливого. Просто пакетик, просто вдіваємо на коробку для того, щоб наш ґрунт не втік. Для цієї коробки ідеально, а для тої може бути і замало. Зараз побачимо. Ось такого. І для цієї так само повторюємо. Що ж це таке? Слухається. Так. <clears throat> Справді замало на зовнішні краї не вдівається. Не вистачає. На три кути вистачає, на четвертий ні. Ну добре, тоді не натягуватимемо на кути, а лишимо як є. Далі всередину в ці коробочки, вазончики насипаємо землю. Зараз я це зроблю. Земелька у мене купована. Чи, можливо, я неправильно роблю зараз.
Давайте, мабуть, з мішка насипати. Зараз спробую це продемонструвати, чи вийде, чи ні. Грунт універсальний, великий мішок 20 літрів, квітка. І насипаю в такі коробочки. Так, оце більша коробочка. Вирівнюю ось таким чином. І так ми будемо точно знати, що ґрунт не просипеться, коли в нас є такий захист. Розрівнюємо гарненько в куточки, куди достає. Все це розрівняли. Потім садимо цибульку і тільки потім зволожуємо. Зараз я насиплю і другу коробочку, щоб у нас було одразу обидві насипані.
Тут так само. В цій коробочці так само вирівнюємо. Можна навіть іще трошки підсипати, бо туди в куточки воно все одно піде. І все. Тепер розподіляємо, безпосередньо розподіляємо нашу цибульку. Садовити її можна скільки завгодно густо, бо вона не розширюється, як цибулька, не росте, а росте саме, як то кажуть, на перо. Тобто ростуть самі ось ці, сама зелень. Тож, знаєте що, я візьму гачок. Які жахи. Але чому ні? Ні, 12-й за широкий. Вже 10-й. Друзі, у мене є ось такі гачки. Можете взяти будь-яку лопаточку, паличку, ще що-небудь і зробити собі такі наміточки. Поки земля сухенька, вона дуже-дуже осипається, але коли ви посадите цибулинки і полєте, воно не буде так осипатися. Так, тут не вийде, да? Мені так хотілося 4 ряди сюди втулити. Значить, ось такого. І тут ось такого. Трохи ближче туди. Все. І сюди можна тепер втулити 4 ряди. Так. Сухенька, тверденька, але не вилізла ще. Йой. Йой, бачите, вже скрізь росте. Ось тут ще щось вилізло, але сухенька така всередині. На крайчик. Чи вийде, чи не вийде. Ось ця тверденька, дуже файна з неї буде. Ось ця тверда, супер. Чим твердіші, тим більше шансів на гарну цибулинку.
Оця така невпевнена, бачите? Хто знає. Як не буде вистачати, хіба що то її посажу. Оця тоненька, маленька також. Ця крепка. І вони в суху земельку дуже гарно заходять, а потім поливаємо, і дуже гарно воно все земелькою тою обнімається. О, яка файна. І росте. Мені колись було так смішно, коли мама починала ось ці всі розсади, там іще щось. А зараз мені так мило, так мені подобається це робити. Не вмію навіть розказати. Це крепенько. Так, заливаєте і можете ось такого надути і ось так зав'язати, щоб було пишно. Тобто такий собі парничок. Зараз ми полємо і так і вчинимо. Чи ні, давайте дві коробки, бо буде мокра рука, буде все наліпати на пальці. Налипати, налипати, я таке не дуже люблю. Тут так само розмічаємо гачок десяточка, майстер-клас. <laughs> Майстер-клас. Тут я трошки втрамбувала, і тому воно так дивно так 5 в ряд стає. А тут, ось тут буде крайній. Тоді ось такого. Я все одно не вийде, тож можна не долити.
Якісь грудочки. Ось так приблизно розмітку зробили, робимо далі. Вже таких яскраво пророщених немає, тож ми просто ось таку, ті, які крепкі, садимо. Крепкі. Ось ця така файна, я її навіть в вазончик можу посадити. Слабенько. Крепкі. Так, ось такого виглядають наші грядочки. Ось такого ми їх прикрили. І цю так само. Виявляється, я думала, що в мене так багато пророщених, а тут проросло тільки 3 штучки.
Так. І тепер поливаємо. Поливаємо на долоньку або на ложку. Для чого? Щоб воно не лилося, як вам сказати, не змивало все. Поливаємо щедро, бо земелька за зиму в пакеті висохла. От. І те, що там трошечки буде перебавлено водички, нічого страшного. Земелька забере і віддасть корисні речовини. Так, є. Ось так щедро-щедро полили, прикрили. Не буду я тут, я хотіла парничок зробити, але не буду зараз, забагато там води. Не буду робити парничок, нехай виходить зайва вода. Вага. <laughs> Вже стільки відео про зайву вагу, знаєте, до літа, що скрізь уже помилятися стало так. Дивилися ці жахи, страхи про Оземпік? Матінко, що люди з собою тільки не роблять. Ось так виглядає, як новонароджені наші ці <laughs> грядочка наша. Друга грядочка так само поливаємо. Зараз трошки вивільню, щоб якщо водичка зайва піде. Так. Так само на долоньку і розподіляємо ось таку. Бачимо, що земелька зовсім суха. Тут треба дуже багато, щоб спочатку землю промочити гарненько, а вже потім буде пити. <laughs> Цибулька буде потім пити, коли земелька буде промочена, просочена водичкою. Відстояна водичка, все як слід, кімнатної температури. Ніяких добавок, ніякого нічого. Але якщо у вас вже достатньо тепло і ви можете садовити це в парнику або на городі, то можете додавати бананову кожуру у воду. Нехай вона там відстоюється, настоюється, робить, що хоче. І потім такою прикормкою поливати. Дуже файно.
Так, ото є файно. Тут, мабуть, треба трошечки присипати, бо мені здається, що воно все зверху. Чи нормально все буде? Побачимо. Отже, друзі, ось такі дві грядочки в нас маємо. Це були коробки з-під печива, високі, я обираю високі. І ось таку ми з вами посадили сьогодні цибульку. Чекаємо, як виросте. І якщо ви бачили, я вже посадила картопельку. <laughs> На цьому місці мені всі кажуть, йой, зарано картопельку. Нічого не зарано, все файно. Одненьку штучку можна. Можете побачити минулу трансляцію, вона ще в шорцах також є. Картопелька. Буду вас тримати в курсі, як вона росте <laughs> у вазончику, як будемо збирати врожай. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Всім гарного дня, спокійного, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!